Усім привіт! Сьогодні ми перший раз поставили хомячку нашому новенькому колесо, як бачите, ось це синеньке. І наш хомячок поки що не дуже активно в ньому щось крутиться. Йому не дуже хочеться, як бачите, він вмивається. Можливо, потім буде крутитися, я вам обов'язково зазнімлю це. Ось такий наш хом'ячок. Дуже красивий. Поки що ще думаємо над ім'ям, яке в нього буде. Ось в нього така хатинка, він там собі живе. Парапам. Дуже красивий. Як бачимо, хомячок ще трохи не привик до колеса, він достатньо втікає ще навіть від наших рук, але ми його кожен день приручаємо його, стараємося. Недавно у нас помер хомячок Пушок, ви всі це вже знаєте, я опубліковував. Ось, до речі, хомячок дуже похожий на нього. До речі, хомячку ми даємо простий звичайний корм з магазину, та також в раціон ми даємо обов'язково йому фрукти, овочі кожен день майже. Тому ось такий раціон нашого хомячка. Зараз ви побачите, як він їсть яблуко. На задньому фоні чуємо звук пушки. Також хочу вам показати ось такого котика, це брат нашої Мілки. Дуже гарний кіт, дуже такий пухнастий, ми сьогодні з ним бачилися. Супер дуже гарний котик. Ну і під кінець вам покажу нашого хомячка Пушка. О, на жаль, дуже така сумна новина, це був дуже класний ручний хом'як, хотів сказати зручний, ручний хом'ячок. А, дуже так сталося. Шкода, звісно, його, я навіть не знаю, через що це сталося. Мені багато хто писав, через що це могло статися. Ну, так сталося. Очікуйте нових відео.